Пані Марино, у нас не так багато часу. Скажіть, будь ласка, от щодо репарацій, на вашу думку, щодо взагалі мирного якогось, до якого мирного, переговорного цього процесу, хто з ким коли, коли, ключовий момент, має сісти, бо, як кажуть, кожна війна закінчується за столом переговорів, але за яких умов, на вашу думку? Бо можна і зараз сісти, але, вибачте на слові, не той момент. Вони мають вийти і звільнити нашу територію. А потім теж цікаво, от хто з ким має сісти і, і про що говорити. От розумієте, купа питань.
Ну,
Прошу, будь ласка.
купа. Ну, давайте так, дійсно купа питань, і це тема окремої розмови.
Ну, логічно.
Давайте поговоримо про це спеціально. Сьогодні у мене тільки декілька ремарок. Перше. От буквально в день нашої з вами розмови парламент вкотре продовжив воєнний стан у нашій державі. Але скільки вже часу за умов повномасштабної війни ні президент, ні парламент не звертають увагу на вимогу Конституції України про оголошення стану війни у зв'язку з воєнною агресією Російської Федерації.
Угу.
Бо Конституція говорить, що запроваджується стан війни у зв'язку з воєнною агресією, і тоді не треба доводити злочин воєнної агресії в суді, бо ми констатуємо, да, бо ми тоді констатуємо, фіксуємо цей стан війни відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй і Конституції України.
Угу. Бо сам стан фіксується війни, так, абсолютно. Угу.
І це величезний недолік української влади. Якщо ви говорите про репарації і про мир, так воно ж випливає.
Так.
В Конституції через крапку з комою написано оголошення стану війни у зв'язку зі збройною агресією, крапка, кома, договір, укладення договору про мир. І тоді це є чіткий алгоритм для української влади, для президента, для тих, хто в перемовних групах за його дорученням, а яким чином діяти.
Угу.
Вести розмову про перемир'я чи про мир.
Логічно, пані Марино. Логі...
А якщо про мир, то тоді нам треба далі розуміти, які гарантії миру.
Логічно, пані Марино.
Ем, чи це, скажімо, вступ до НАТО, чи це, скажімо, от як Фінляндія вчора зі Сполученими Штатами, не дивлячись на це, що це країна НАТО, Фінляндія і Сполучені Штати вчора уклали окрему угоду про співробітництво в воєнній сфері.
Ну так. Ну так, це може бути якась угода інша, наприклад, так, так.
І пріоритетна, пріоритетна, тому, але треба сказати, що сьогодні і нашими партнерами, і за океану, і в Європі, І нашою владою, і тим же самим Китаєм пропрацьовується, навіть Папа Римський сказав, що він бере участь у підготовці, в перемовинах щодо ключових моментів.
Угу, угу.
Ми чітко знаємо, що ми обпеклися на Будапештському меморандумі, і у нас не може бути в жодному договорі про мир чи про гарантії української безпеки написано, що у разі на нас, у разі нападу на нашу державу, держави-гаранти збираються для обговорення питання. Ми чітко знаємо, що цього не може бути написано за жодних обставин.
Логічно. Хоча, з іншого боку, і Британія, і Штати, бачите, підписанти, вони виконують якби свою роль, тобто вони дотримуються тих підписів, які вони поставили.
От, але,
А Російська Федерація, ми бачимо, правда?
але ж, да, але ж ви розумієте, що Будапештський меморандум а, по великому рахунку не працює. Всі закидали, да, що він не працює, але він е, не працює як інструмент для недопущення війни і досягнення миру, але він працює адекватно до того, що в ньому написано.
Не працює, не працює. Ну, як зобов'я... Абсолютно, зобов'язуючи певний такий момент, так, звичайно.
Ось і так. Тобто, тобто тут якби ситуація така, але ми чітко розуміємо, що нам дуже важливо оцей момент, ніколи не пізно констатувати момент оголошення стану війни у зв'язку зі збройною агресією, навіть впродовж того року, який пройшов, уже з початку повномасштабної агресії.
Угу. Угу.
Ми ж маємо стан війни по великому рахунку з чотирнадцятого року, бо у нас же ж були анексовані території.
Логічно.
І тоді Петро Порошенко грався з цією ситуацією.
Фактично, це, це стан війни, так.
Моя позиція, наприклад, упродовж дев'яти років незмінна.
Пані Марино, ну ви юрист такої літери великої.
Я, але ви розумієте, це ж питання не тільки юридичне, це й політичне серйозне питання.
Я просто коли зі... Пані, пані Марино, воно то так, але я коли з юристами спілкуюся, кажу, так воно ж якби ніби зрозуміло. Вони кажуть, ні-ні-ні, в нас зрозуміло не йде, не канає. В нас має фіксація, а абсолютно.
Має бути ще формалізовано, звісно, звичайно.
Тому що там спеціальна воєнна операція, да, військова операція, там ніби не війна.
Безумовно. Так, а ви хочете...
В нас воєнний стан, в нас теж не війна. Всім зрозуміло, що це війна, але де воно прописано, що це війна?
А тут же ж питання починається, а ви ж зрозумієте, що питання ж починається з того, що пишуть хлопцям, які тяжко поранені, які стають інвалідами, що їм пишуть у тих картках, бо ж тоді стане питання гарантій соціальних по завершенню війни.
Немає, правда? Це так. Одна справа війна, де юре, правда?
І розумієте, одне, де юре війна і це воєнне поранення, чи військове поранення під час війни, інше питання це...
Ага. Під час воєнного стану війна, не війна, що значить, де як?
От, ви розумієте, тобто тут навіть з елементарного питання для кожного нашого громадянина, закінчуючи величезними питаннями укладення договору про гарантії безпеки України чи договору про мир, І забезпечення світового порядку, і можливостей для України користуватися тими, скажімо, інструментами, які можуть бути задіяні для відновлення нашої держави і відновлення справедливості для кожного.
Ви, о, ви праві, праві, праві. Абсолютно.
Бо я, скажімо, буквально вчора читаю у Олени Сотник у Фейсбуці, збиралися, значить, міжнародні організації, жіночі організації.
Угу.
Йдеться про жертв насилля, зокрема жінок, пов'язаних зі злочинами проти прав і свобод людини під час е, цієї війни. І відновлення справедливості для них – це ж ключове питання. Не завжди хочуть говорити жінки про, е, і згадувати про те страхіття, що вони пережили, да, з одного боку.
Про що ви говорите, звичайно.
А з іншого боку, ми маємо забезпечити цю справедливість. А справедливість треба забезпечити на основі міжнародно визнаних стандартів е, в сфері прав людини.